Легендарна гра, <laughs> заради якої всі реєструвалися колись ще ВКонтакті. Веселий фермер. Счастливый фермер він тоді називався, здається. Пройшло вже, ну, років з 15. А зараз в Телеграмі запустили, обіцяють, що будуть круті дропи постійно. А суть гри проста. Ви купуєте в магазині рослини, після чого ви їх садите на цих грядках, поливаєте, коли треба, ну, коли земля засохне. Вирощуєте, збираєте монети, також мені віддають якісь листочки, скоріш за все, це буде токен, який можна буде продати. Можливо, вони ще якісь дропи. Також можна купити різних тварин, зокрема, ну, поки гра лише стартанула, тому доступна в магазині тільки курка. А вона несе вам яйця. Потім ви збираєте і отримуєте також монети. А що ще можна робити? Заходимо в лідерборд. Тут у нас є лідери по досвіду, лідери, ну, ті, хто онлайн. Можна заходити до людей і дивитися, якщо в когось, наприклад, виросла рослина, можна її вкрасти. За це вам також дадуть монети. Або ж, якщо в когось засохла земля, її можна полити. Ось таким чином. Доєднуйтесь до нашого скваду Crypto Ukraine. Будемо разом один одному допомагати, ловити фан. І також не забувайте, тут є завдання, які виконаєте, отримаєте певну кількість монет. Також можна крутити кожні 7 годин безкоштовно, якщо хочете більше, можна за зірочки, але також є обмеження, тобто тільки 3 рази можна купити, тому донат тут сильно не вирішить в цій грі. Ну, і якщо хочете, можна додатково там собаку, садовника, собака буде оберігати врожай, садовник буде поливати. Ну, поливати майже не треба, ви і так будете заходити, плюс інші люди, якщо ви будете в нашому скваді, будуть допомагати. Собака захищає ваш врожай, але, ну, я гадаю, що це викинуті гроші, не думаю, що воно аж так буде окупатися. Але подивимося, який буде там дроп, що будуть роздавати. Можливо, дійсно є сенс в собаці. Тому доєднуйтесь, посилання буде в описі.